Дай Боже, команда.
Я Сергій Ігор Мар'ян.
Ігор.
Нині ми баби Любі робимо сіно, нині знімаємо. Наше перше відео на нашому каналі.
Так. В Ютубі.
Та Blatni називається то баба Люба і десь сіно було робити.
Яка город?
Тут так є. Дивіться. О!
Сухе, ще й ну скошене свіже, ну.
О! О, корова буде файно, буду мати молоко, буду їсти молоко сметану.
Українське.
От, файно.
Супер, супер.
А будемо починати робити.
Коротше, зараз ми починаємо. Починайте з кін... з початку. Зараз я возьму собі. Вила.
Так, я беру. Так, я на той беру, все. Юр, бери.
Бери.
Дай передати Юр.
Коротше. У вас вже стільки пішло.
Бачите, люди? Два, два беру і так швидко, дивіться, вони щось повільно. То що так само знімає, так само кура повільно робить.
То давай, то давай не говори багато, роби.
Раз, раз, все. Ці такі знімаємо.
Дивіться, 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 як пішов. Пішов, пішов.
Треба робити йому.
Дивіться, дивіться, як йде, дивіться. То що дуже мокре. Дивіться. Скорше, скорше. Бач, дід робить. Яка пшениця. Ну, добре. Зараз ми хоч трохи включимося, коли буде перерва. Ну, добре.
І що твій отець?
Дивіться, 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 як вони женуть.
Змучив.
Дивіться, як вони поробили. Вже перша половина пішла. Яка погода? Щось скажіть?
Що треба робити, мам?
Треба робити. Яка, яка трава ще. Така ще зелена, зелена. Дивіться, як погнали. Все. Почнемо спочатку.
Так, так, де я брати, брати, брати.
Так.
Дивіться, майже зробили.
Кажу, тобі треба ще три роки і сіно вчити, знаєш? Я за один день навчився. Я десь мав вісім років, що дев'ять, ні, десь десять років щось сіно робив.
Ви скільки ро- років робив?
Не знаю. Я бачу вас скоро десь третій раз коли на сіні бачу. Десь, може, сім років вже на сіно роблю.
Погнав, погнав, погнав. О, там дід.
Давай камеру, давай, давай роби її, давай, давай роби. А ти, а ти знімаєш ці житті, та й.
Давай, давай. Мало помалу. Нині будемо їли.
Я піду тобі на...
Поволе, поволе. Друга частина буде вже як, як дорозбивати на вали. А далі грузим. Грузим на машину.
Ах, там все дуже.
Без тюків. То буде цікавіше.
Руками набирати.
Ну а як?
Здурів я.
Ну коротше, все буде видно.
Мало. Я хочу. А тут ще двоє той що знімають.
Ой, ой, ой. Все вже кінець. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на оцей канал, ставте ті дзвінки. І максимально лайків. І буде інакше відео на цьому каналі. Добре. День. Погнали, зараз збираємо до вологу, сіно сухе. Сіно повністю сухе є. Треба якось збивати до валу, коротше. Воно вже сухе, дивіться. Все. Зараз збиваємо.
Давайте гроші тобі.
О, ти яку на ти на таку руку, так? От бери, Сергій, на того, отако бери, дивись.
Обертайся, бо я на ту руку не вмію. Отако. І пішов. І туди. І сюди во.
Великі волки не Галина.
То, то, то за грубе.
На чотири. За грубе, чекай. Я на чотири рази.
<coughs> То спочатку таке.
Дідько не возьме.
Давай, роби, Мар'ян, роби.
Нико, давай я в ту сторону, ти в ту сторону.
А я ж не розумію.
То ви там забирайте все сіно від рова.
О, йди в ту.
Куди будете сюди?
Сину, а ти в ту сторону.
А.
Так. О. О. Ти всі вернеш.
Що з ним?
О, так нормально.
Давай граблі в руки і все, і пішов.
Начальник дура ходи і знімає, треба робити, не знімати.
Давай, давай.
Стой, стой.
Мар'яні, тут тако не треба ходити за нами.
А то за велике ви щось.
Не нормально.
Як за великі. Кати чотири валки. А потім ми ще Сергієм вернемо чи ту сторону, чи ту.
А то волки будуть, а будуть цикувати, так?
Так.
Слава що будуть цикувати. Бабулю будете цикувати?
Я тут постійно, то ж так здається.
Бабулю, чи що?
Дай, бо за господар їдуть мар ще одну волків.
Так робиться сіно. Трішки сухе, сухе. Що хотіти. Супер.
Ігорку, а ти за граблі за Мар'яном.
Мар'яна, то не є вихід, що ти робиш? Ти
Та він і на трохи здойме і все.
Дивіться, люди, прийшов, Кабзан, Кабзан пішов.
Машина приїхала. І Ман.
Там дід Петро робить.
Тюкач.
Тукач, горбатий, що не горбатий?
Горбатий.
А дивіться, машини номера, дивіться.
Наш колега.
Номера.
Яка машина.
Дивіться, град. Зараз будуть робити сіно.
На полутруп.
Так, ну, наше перше, буде друге відео на нашому, на нашому каналі.
Така.
І так ми трохи пан вам ми для себе знімаємо. Як, ми, як люди живуть в селі.
Така, дика машина.
Скільки пшениці.
Зараз все добре, давайте, у нас почнеться файна фільм, вже почнеться.
Покажи сіно.
Так. День зараз файний фільм, будуть тюки будемо кидати, буде, ні, машину будемо кидати.
О, ні, ні, яке.
Нюхни. Добре, з вами був я, Сергій, ще побачимось, і Ігор, Мар'ян, і оператор.
Давайте. Ось і заліз, ми залізли, коротше.
Та бачите, зараз будемо кидати ті тюки, баба Люба.
Во.
Там. Трактор. Тут тут нам що робити. Через ту бачите херню буде подавати. Ти легше, ліпше знімаєш, що ти коли знімаєш.
Во. Важка система. Серйозна апаратура, видите?
О, Ігор.
То Ігор, за, за, зараз Ігор буде кидати сюди тюки,
Напевно буде.
а потім херню трохи. Вже не впадь. І такі, такі борти має два метри.
Столі зверху, стань стій.
Борти.
Там взагалі знає, там
Скільки думаєш, тут куба є?
Я не знаю, що ті куби.
Як не знаєш?
Не знаю. Туди не знаю, там буде дуже багато, дві ходки буде.
Які троси.
Певно, дві ходки буде, тюків буде, дві ходки.
Ну, то багато.
Так.
Бач, вже тюкач забився.
Тут ми будемо, певно, на, на тюках на машині будемо їхати.
або наоборот,
На машині їдем.
Так.
потім вік. А що? То нараз.
Ми все нараз не заберемо, то
Ні, ні, ми не заберемо ще нараз.
вже будемо видіти, скільки.
Добре. Слідкуйте.
Так. Зараз буде, буде два частини, нас ми з'їдаємо, і як називається. Зараз ми ще одне знімемо.
Ну, ти глянь, ти кинули, але от стодолі хто би він.
О, все. Давай.
Я, я там була, ой, пора.
О, місяць.
Давайте.
Така погода тепер дуже гарна.
Бачиш, тягне. Давай, Юр, сюди тягни.
Бачите, як Ігор несе тюк легко.
Баба Люба.
Де граль?
Як Ігор взяв тюк легко.
Діти, де ще одні граль?
Кидай наверх.
Давай, сину, давай, синку.
Так, о. Все, на.
Дивись, який тюк.
Тюка нещасний бомжає було.
Нормальний.
А то перше так перше робило ті тюки робили.
Такий тюкач, напевно.
Перше ті тюки були, що роблять, такі були файні, що я файні тюки.
Я потім буду ліпший вже. Я тюкач, щоб настроївся.
Так, я там на те.
Та, дороге все.
Так, ти може п'ять тисяч доларів.
Владимировець. Та, Томан. Важкий великий кур. Там тюк діднесе. Я ж навіть нічого навіть тут уже не, не ржаве навіть.
Бачите, люди?
Не робіть вузькі вали трохи.
Сергій.
Що мене так сиділо? <laughs> Що з'єдналося?
Давайте вузькі вали, бо ви за широко поробили. Вже ви знаєте, що треба вузькі вали.
Там ближче, там ближче.
Ну, тюк, тюк. Все. Одну рукою несемо. Файні, трохи тяжкі тюки. Десь двадцять кілограм чи скільки тут мають, я не знаю. Ну, добре. Сергій. Ось тюки-тюки. Ми з Сергієм кучі кидали.
Маєш ще цукерочок?
Ні, нема.
Маєш ще цукерочок?
Мама, твоя мама має.
Я не знаю.
Я роблю одну трохи апарату, трохи пороблю.
Давай, давай, кидай.
І дав чорне,
Зубком не можу. Все.
І дав чорне.
Ай, скільки щось сіно є. Йоп. Там є сіно.
Туди, туди лізьте.